Пронто, пронто, мої кохані, що вам очікувати на цих вихідних? Дівчаточки, амулети не можуть стоїти три копійки, зрозумійте. Все те унікальне і, і дуже діюче, воно завжди коштує, дівчата. Я багато років, більше п'ятнадцяти років, збирала цю інформацію, перевіряла її на собі. І ви хочете, щоб я вам амулет віддала, мене не зрозуміє Всесвіт, дівчата. І потім цей амулет для обраних. Що я маю на увазі? Маю на увазі те, що це для тих, хто дійсно вирішив змінити своє життя. Бо тільки ця вартість цього амулету, вона реально дає результат. І це закони Всесвіту. Моя енергія, вона безкоштовна. І я роблю знижку для чого? Для тих, щоб той, хто хоче, міг собі дозволити. Бо тому що той, хто хоче вже давно, той вже дозволив, має п'ять амулетів, дівчата, насолоджуючись життям. А ви все думаєте, якщо для вас дорого, заказуйте амулет на фінанси. Особисті розклади, відповідь на запитання. Люблю вас, дівчаточки. Але зрозумійте, до якого егрегору ви в цьому житті підписуєтесь, те ви отримуєте. Якщо ви хочете безкоштовні відповіді на запитання, то розумійте, що і ви будете безкоштовна і для чоловіка, і для Всесвіту. Ой, мої ви класні. Тут у вас ви можете кудись поїхати на цих вихідних, да? Або навіть, бачите, з пажиком. Є у вас такий, да, в вашому оточенні людина, яка багато говорить, але щодо дій не поспішає. Ви можете кудись поїхати, або хтось навіть може примиритися з цією людиною, може у когось початися новий етап в житті. І так дивимося, що на цих вихідних у моїх красуні красенів. Так, є у вас оцей пажик, який і не дуже діє, який ще може і колоти, говорити, не думаючи, що він каже. І... Але, дівчата, він вже стає королем. Яка я щаслива за вас. Оце для мене дуже круто. Амулети, до речі, до цього сприяють. Або він стає королем, або він йде з вашого життя, але він не так би пішов. Він починає говорити і діяти, дівчата. Він для вас сексуально привабливий. Мікі тут мене чухає так класно. Ви зараз до нього стоїте з мечем. Зараз включили голову, відключили серце. Тому що треба зробити вибір йому щодо кохання з вами. Тобто є якийсь третій фактор, який вам заважає будувати відносини. Або живете в різних містах, або у когось інша жінка, або шкідливі звички, у кого що, у кого своє, дівчаточки. І де, бачите, він хоче вам допомогти, дівчата, якусь поміч вам здійснити. Так, але, дівчата, так.